Сталася така ситуація, що в мене в магазині не було кросівок в моєму розмірі, такі, як я хотів. Я хотів Nike Air Force з Гортексом, ну, не промокали, щоб вони були на осінь-зиму. І в мене їх в магазині не було. І я їх замовив з іншого сайту в інтернеті, на якому в мене не попросили передоплату. Між іншим, це фактор, про який я вам трошки пізніше скажу. Приїхали ці кросівки на нову пошту, я їх почав дивитися. По коробці зразу було видно, що це не оригінал, це якась копія, і ще й дешева коробка, геть не така. Там, ну, ціла історія, і виходить, що до чого я хотів це все сказати. Коли ви замовляєте кросівки, з вас сайт не просить передоплату або повної оплати, скоріше всього, що це буде якась копія, тому що насправді Nike Air Force в Америці коштує зараз дуже дорого. Це приблизно від $150, якщо це модель з Гортексом. Вона не може коштувати в Україні 3-4 тисячі, це дуже дешева ціна. І сайти, які продають копії, вони заробляють дуже багато сотень відсотків, і тому їм вигідно відправляти 250 раз людям, які їх не візьмуть, а потім хтось їх візьме в кінці і заплатить їм ту суму, яка їм відбиває ті всі попередні відправки.
Так, замовили ми Nike Air Force на Гортексі на одному з сайтів. Це наші оригінальні. Ось така коробка в чорному кольорі. Ось ще ціна сайту $150.
Знизу.
Знизу повністю коробка
Структурована.
структурована бумага. Всередині наші оригінальні Nike на Гортексі. Ті, що у нас в магазині. А ось ці ми замовили на одному з інтернет-магазинів, і менеджер стверджувала, що це оригінальні Nike на Гортексі. Коробка вже,
Немає наклеїк.
можемо сказати по коробці, що це не оригінал, так як Nike на Гортексі йдуть в заводській чорній коробці. А ось самі Nike. Вже можемо говорити, що
Етикетка не така, вона має бути. От, покажи наші.
так. Ось так виглядає Гортекс всередині в Найках оригінальних. А ось тут Гортекса взагалі немає.
Вообще.
Так. Тут один тільки напис, що там є Гортекс. Далі.
Запах. Вони воняють клеєм.
Ну, це якби не показник, але буде.
Які вони криві. От видно навіть, які оригінальні Nike, які копія, яку вони мають викривлену підтримку задню. Вона відносно м'яка, тут вона набагато цупкіша.
Так. Далі.
От іще. От
Ну, ось так, вони дуже пом'яті і криві.
Є таке українське слово, воно називається підпихня. От це підпихня.
Покажу вам бірки. Дивіться, ось це Nike оригінал. Бірка ось такого плану, вона має бути шита. А ось в цих Nike
Вона зовсім з іншої навіть матеріалу.
не
Зовсім, зовсім з іншого матеріалу. Торчить куча ниток, всередині взагалі немає мембрани Gore-Tex, вона ніде не... її не видно.
ось так виглядають подпіхньові Nike. І менеджер стверджує, що це оригінал.
Я перепитував двічі. Це оригінал, а це не оригінал.
Ось.
Виходить.
Так.
Це навіть, я б сказав, що навіть не преміум копія.
Ну, я бачила, скажу від себе, що я бачила саме ці Nike в преміум копії. І всередині навіть була імітація Гортекса.
Набагато.
Ну, вони, якби можна сказати, один в один були як оригінальні, а це навіть не преміум репліка.
Всі ці шви, вони криві, повністю криві шви. От видно навіть, які вони криві на відео. А тепер покажемо, який тут малюнок. Він,
Рівнесенький.
да, він просто ідеальний. Просто ідеальний.
Ось так. Так що
Ніколи не ведіться на дешеву ціну.
так, ніколи не ведіться на дешеву ціну.
Якщо вони коштують на офіційному Nike $150, це їхня бірка.
До речі,
Вони стільки мають коштувати.
так.
Переведіться на курс у гривнях.
Так, а ось ці ми замовили, їхня ціна біля 3000.
І це копія.
І це копія.
Непогано.
Не ведіться на копії. Носіть тільки оригінальне взуття.